Друзі, всім карпатського здоров'я. Дивіться, я зараз <laughs> нічого не можу на тракторі робити. Ну, бо ще рука, як то кажуть, не функціонує нормально. Але дивіться, хочу, дуже багато мені задавали питань, скільки в мене міжряддя на картоплі. І я от, власне, хочу показати, як в мене виглядає зараз моє міжряддя і як в мене виглядає зараз картопля, яка вже виросла, яка вже цвіте. От, і я так думаю, що вона мала би плюс до того всього і непогано вродити. Зараз переключаюся на передню камеру. Так, о, дивіться. Отак в мене виглядає зараз город. Значить, тут посаджено 5 рядків картоплі, щоб ви розуміли. Ну, якщо так по рядках ви щось побачите, <laughs> то можете собі порахувати по... От я переходжу зліва направо, і на відео я чітко бачу 5 рядків картоплі. Але, дивіться, отаке в мене міжряддя. Міжряддя в мене 80 сантиметрів. Скажімо, 75-80 я завжди таке міжряддя роблю. Дивіться, наскільки це міжряддя все покрито картоплею. Тобто картопля нормально собі розростається і попадає сонце туди. Бачите, і якщо подивитися в загальному на картину поля, ну то відповідно того міжряддя фактично і не видно. Картопля нормально, широко, густо собі росте, цвіте зараз, дивіться, от, цвіте трохи, жуки її порять. О, бачите, о, дивіться. Ми їх періодично, там жінка з дітьми збирає. Так що, отаке. Отак в мене виглядає міжряддя 80 см, щоб ви розуміли. Нормально попадає туди сонце в міжряддя, нормально прогрівається земля. Всюди картопля огорнута сонцем, всюди в цей. І всюди прогрівається все добре, і відповідно всюди вона росте однаково. Оце і основне. Оце основне, що я хотів донести в цьому відео. Бо дуже-дуже багато людей питається, скільки в тебе міжряддя. Ну, от кажу, 80 сантиметрів. 80 сантиметрів, і бачите, як картопля росте, і нічого не падає, не лягає. Все стоїть, все нормально.
Ось моє міжряддя. Ще раз покажу зблизька. Вся картопля стоїть, все нормально росте собі. І плюс попадає сонце. Оце основне. Оце основне, що попадає сонце в міжряддя. Тобто вона собі і прогрівається, і росте, і волога попадає, і є звідки землю взяти для підгортання. От, і їжаками, і тарілками. Ну, я того року тарілками вже все, не вспів. Маю, на жаль, таку от річ. Мушу відносити то все, як то кажуть. Ну, але нічого, пройде час, все загоїться, все заживе, сподіваюсь. І сподіваюся, що все має бути добре. Так що, ну, беріть собі на замітку. Міжряддя 80 см і все нормально росте. Сьогодні ще схожу на поле, подивлюся, звичайно, що там, як там. От. Та і таке. На поле недовго, туди-назад, бо спухає рука мені трошки, якщо довго на ногах знаходжуся. Тому більшість лежу. Ну, але картопля росте, картопля буде, я сподіваюся, мало би бути все нормально. От. Тут городина якась там всяка, якісь гарбузи бачу, кавуни вон ростуть далі, там капуста, все є. Та й слава Богу. Отака відповідь на питання, яке у вас міжряддя. Всім мирного неба і сподіваюсь до наступних зустрічей на каналі.